Христос воскрес! Присядьте, будь ласка. Я думаю, ми не втомились підніматися і відповідати на це чудове пасхальне вітання, яке ми сьогодні повторюємо. Хотілося б більше про це говорити, бо від цього привітання серце наповнюється радістю. Об'явлення Івана, перший розділ, з четвертого вірша читаю вибірково. «Благодать вам і мир від того, хто є, хто був і хто має прийти, від Ісуса Христа. Він свідок вірний, первінець з мертвих і владика земних царів. Йому, що нас полюбив, і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, і вчинив нас царями і священниками Богові і Отцеві своєму. Йому слава і сила на вічні віки. Амінь. Слава Ісусу Христу! Наше серце переповнене радістю і вдячністю Господу, що сьогодні Він особисто нас вітає. Нас вже вітали служителі, хористи вітали нас цим святом. А тут Іван каже, прийміть від Ісуса Христа, прийміть і благодать, і мир. І сьогодні кожному присутньому Ісус каже, мир тобі. Ми радіємо, що Ісус є живий, і Він сьогодні з нами і особисто вітає кожного. Як і в перший день Його Воскресіння, коли Він воскрес. Ми читаємо, жінки, і чули сьогодні про це, побачивши пустий гріб, почули від ангела, що Він воскрес. Але вони верталися, і в них в серці було два почуття. Страх, вони боялися, чи то правда, чи, можливо, десь забрали Ісуса. Ну і радість, що гріб пустий. Але Ісус ніколи не лишає тих, хто Його шукає. Вони шукали мертвого Ісуса, щоб помазати Його. І раптом дивляться, Ісус являється їм. Алілуя! Не оставив Ісус, і перше, кому Він явився, це жінкам, тим мироносицям, які йшли помазати тіло Ісуса. І чудове вітання. Він їм каже «Шалом». Слова «шалом», єврейське привітання «мир вам, радійте». Мир вам, радійте, не переживайте. Я живий, алілуя. Сьогодні так потрібен цей мир кожному з нас. І Господь знає, що сьогодні мир сама така популярна тема і сама болюча тема. Ми всі чекаємо миру. Хочеться мир в серце, хочеться мир в сім'ю, хочеться мир в країну. Ми молимося про мир щоденно. І сьогодні Ісус каже, мир вам, мир вам. Слава Ісусу Христу, князю мира, який воскрес, який живий, і сьогодні каже, і благодать вам, і мир.
І після цього ще два слова Ісус сказав для жінок, а сьогодні Він каже їх для нас. Він сказав, не бійтесь. Не бійтесь. Матвія ми читаємо це при першій зустрічі, перше Воскресіння, і тільки воскрес, і перший день Воскресіння, і він каже, не бійтесь. Браті і сестри, не бійтесь. Хай страх буде відсутній, хай радість від Святого Духа наповняє наші серця. Читаємо в основу проповіді, яку буду говорити. Я читаю друге до Коринтян, п'ятий розділ і п'ятнадцятий текст. п'ять п'ятнадцять, друге Коринтян. А вмер Ісус, за кого вмер? За всіх. Чуєте? Вмер Ісус за всіх. І далі написано, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них вмер і, і воскрес. Слава Господу! Один віршик. А який, який глибокий цей текст, і можна роздумувати і роздумувати. Перша думка – Ісус вмер за всіх. Зустрічаю людей, які кажуть, а я не впевнений, що Ісус за мене помирав. Я такий недобрий, я стільки багато зробив зла, невже Ісус за мене за такого помирав? Приходиться переконувати. Боже Слово підтверджує, Ісус Христос помер за всіх. Золотий вірш Біблії каже, так полюбив Бог весь світ. Не одну націю, не один народ, а весь світ полюбив Господь. Вмер Ісус за всіх людей. Ми маємо це знати. І кожен з нас особисто має це пам'ятати. Немає жодної людини, за яку Ісус не помирав, не платив ціну. Він заплатив ціну за всіх людей і дав шанс всім людям на планеті Земля. Незалежно від кольору шкіри, незалежно якою мовою розмовляє, Він дав шанс на спасіння. Ми вдячні Богові, що Він помирав за всіх нас. І в цьому залі, хто є присутній, на балконі, в нижньому залі, ми сьогодні переповнені вдячністю Богу. Він помер за всіх нас. Далі друга половина цього віршика нас до чогось зобов'язує. зобов'язує. Якщо я вірю, що Ісус вмер за всіх, в тому числі і за мене, якщо Ісус за мене помер, що я маю робити? І тут написано, щоб ті, хто живе, ми з вами зараз живі, слава Господу, ми живі, ми живемо. А всі, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них вмер і, і воскрес.
Нагадує Слово Боже, ми не раз чули це, цей вірш із Божого Слова. Ми маємо жити для Бога, маємо жити для Ісуса Христа, бо Він за мене помер. Він ціну заплатив. І тепер я не свій, я є Його. Я куплений дорогою ціною. І Бог нагадує сьогодні через це слово всім присутнім, мені в першу чергу, бо я читаю, і для всіх, хто слухає. Я маю жити для Бога. Автор однієї пісні каже, для Бога жить, для Бога жить. Таке призвання – жити для Бога. Ми про це багато говоримо, але практично. А як жити для Бога? Що це значить жити для Бога? Ми його не бачимо. Біблія каже, ніхто Бога не бачив. Ми про нього багато знаємо. Ми відчуваємо Його присутність на цьому місці. Коли Він нас благословляє, ми Його благословіння переживаємо. І те, що сьогодні мирне, мирне небо над нами, це Його благословіння для нас. І хліб насущний, який маємо, це дари Божі. Тепло, яке прийшло до нас, і ми дякуємо Богу, це Його благословіння. Те, що ми сьогодні разом всі тут, це Його благословіння для нас. А Його ми побачимо одного разу, як прийдемо туди, де Він приготовив нам місце, і наші очі Його побачать. Той, який був, той, який є зараз, і який має прийти, і написано, побачить Його кожне око. Я вірю Божому Слову. Хтось не хотів би його бачити. Є люди, які кажуть, а я не хотів би з ним зустрічатися. Але так не буде, кожне око його побачить. І ми зустрінемось. Для одних це буде дуже велика радість. Вони побачать того, в кого увірували, за ким вони пішли і кому вони служили. А для других це буде велика скорбота, велика печаль. Не хотіли служити, вони його відкидали. Жили не для нього, а для себе. Як ми чули, не для себе вже жити. Якщо він помер і воскрес, я для нього зобов'язаний жити. А я не хотів. А я просто хотів жити для себе. Для себе. Але коли ми зустрінемось, що ми скажемо? Що ми скажемо Ісусу? Тому декілька таких порад, що це значить жити для Бога. А ми себе перевіряємо. Я себе перевіряю. Саме перше, саме перше, що має зробити людина, яка повірила, що дійсно Ісус помер, помер за мене. Це щире покаяння. З цього все починається. Бог повеліває всім людям повсюду покаятись. Біблія каже, що ну нема праведного ні одного, всі згрішили. В якій би я сім'ї не народився, самий благочестивий, праведний, я грішна людина. Давид каже, в гріхах народила мене моя мама. Покаяння потрібно для всіх. Діти віруючих батьків, потрібне покаяння для вас. Молодь дорога, потрібне покаяння.
Друзі, які чують сьогодні Боже Слово, нам всім потрібно покаятися. Що таке покаяння? Це зробити поворот в житті. Від гріха відвернутися, а йти за Господом. Визнати Ісуса своїм особистим Спасителем. Чому при хрещенні ми завжди запитуємо, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? І ми чуємо, як у відповідь кажуть, вірую. Людина, яка вже на другий крок рішилась прийняти хрещення, вона приймає вірою, що вона є, вона є дитиною Божою. Вона вірить, що Ісус є її особистий Спаситель. Це дуже важливо. І Син Божий, Він є Син Божий і є мій особистий Спаситель. Визнати своїм Спасителем і покаятись. Це дуже важливо. Хто вже цей крок зробив, ви є щасливі люди. Це Господнє Слово так навчає. Жити для Бога – це початок з цього. Я маю так починати. Це мій перший крок. Покаятись і визнати, що Ісус Христос є мій особистий Спаситель. Друге, дуже важливе рішення зробити в своєму житті, якщо я вже покаявся і хочу жити для Бога, я маю серце йому віддати. Притчі двадцять третій розділ, двадцять шостий текст ми читаємо: «Сину мій, дай мені». Що Господь хоче, щоб ми дали йому? Твоє серце. Чуєте? Не половинку просить Господь, ні. Він не просить навіть вісімдесят відсотків. Як багато є людей, які кажуть, ну я пів серця віддав, але в мене ще є половинка для себе або для когось іншого пана. Порожнє серце не може бути. Але Ісус сьогодні нагадує, Він хоче твоє серце цілком. Якщо Він себе віддав повністю за тебе, Він чекає, щоб серце твоє було віддане Ісусу Христу. З ким моє серце? Я собі питання задаю. З ким моє серце сьогодні? Хто в моєму серці головний? Кому я його віддав? Нехай Господь і Дух Святий сьогодні кожному з нас нагадають, а ми перевіримо свою внутрішність, кому я належу, кому я служу, кому я віддав своє серце. І пам'ятаймо, половинки серця Бог не хоче. Він ні з ким не буде ділити наше серце. Каже, повністю, цілком віддай мені твоє серце. Це дуже важливо. Наступний крок, наступний. Коли я кажу, Боже, я віддаю тобі своє серце. Я почув твій стук, бо він каже, я стою і стукаю. Коли хто почує і відкриє, він насильно твоє серце не буде забирати. Він стукає в твоє серце і чекає, коли ти скажеш, Господи, я відкриваю своє серце. Війди, будь господарем, будь хазяїном. На троні мого серця хай буде твоє Твоя присутність, не моє я, а Твоя присутність. Це дуже важливо нам погодитись і добровільно серце віддати для Ісуса. А далі, як продовження цього, моя воля. В кожного з нас є своя воля. Ми люди, ми створені так Богом, що ми маємо свою волю. І Бог не хоче насильно твою волю підкорити своїй. Бог чекає, щоб ти і я свою волю віддав під волю Божу. Під волю Божу. Коли ми молимося «Отче наш» кожен день, ми кажемо, нехай твоя воля, як на небі, буде така де? На землі. Значить, ми своїми устами це проголошуємо, як ти там рішиш, Господь, на небі. Я хочу, щоб і так було в моєму житті. Ісус показав нам приклад. Коли ми готуємося до пасхальних свят, ми завжди згадуємо, як Ісус пройшов Гефсиманію, пройшов Голгофу. І ось в Гефсиманії Ісус, коли всі сили ада, пекла восстали на Ісуса, ви знаєте, як йому було важко? Чому Він просив учнів? Ну, попильнуйте зі мною, помоліться разом. Але вони спали, вони спали. Написано, ангел з неба явився і підкріпляв Сина Божого. Каплі поту були, як каплі крові. Це перші каплі крові з потом вже там, в Гефсиманії, падали. І така молитва. Якщо ми так серцем прислухаємося до тої молитви, молиться: Отче, якщо можливо, хай та чаша пройде мимо. Розуміючи, що йому предстоїть, яка це буде битва, якщо можливо, хай та чаша пройде мимо. Але він на цьому не закінчив. І я дуже дякую Ісусу, що він на цьому молитви не закінчив. А він продовжує: не моя воля, а хай буде твоя воля, Отче. Як це важливо, друзі, як часто ми в своєму житті ми проявляємо своє воліє. От я так хочу, от мені це подобається, от я так буду робити, бо я так хочу, я так розумію, це я, я і я. А Господь так дивиться: я помирав за тебе. Я воскрес, щоб тебе оправдати, всі твої гріхи забрав. Я хочу твоїм життям керувати. Знаєте, які щасливі ті діти, які вони в послуху своєму батькові і мамі. Батьки краще знають, що потрібно для їхніх дітей. І коли вони виростають і в послухах своєму батькові і мамі, вони є благословені. Господь на нас дивиться, як на цих дітей, які, які хоче, щоб були слухняні.
Тато, ти так хочеш? Я, я згідний. Я згідний, я знаю, ти краще. Я, можливо, так думаю, почув е, своїх товаришів на вулиці, когось в школі, щось порадили, і я собі щось планую. А тато каже, це не добре. Так, так не буде добре. Я життя вже прожив трошки, є досвід. Зупинися, сину, дочко. Порою діти не хочуть слухати, вони проявляють свою волю. Порою ми, як духовні діти нашого небесного Батька, так само себе поводимо. Господи, ну так всі зараз живуть, ну і я так хочу жити. Я так хочу, я так хочу. Скорбить Господь. Коли Ісус був на землі, Він казав, хто хоче йти за мною, нехай перше всього себе зречеться. Не я так хочу, не як я хочу. Боже, хай буде так, як хочеш ти. І я готовий взяти хрест і йти за тобою. Він допоможе. Ми пройдемо за Ісусом Христом, друзі, обов'язково. І коли ми погодимося з Ним, ми будемо щасливі і благословенні. Бо воля Господня є благая, є угодная і совершенная. Може, ми до кінця не знаємо, бо ми бачимо те, що тільки перед нами. Що вже за межами цього будинку ми не бачимо. А Бог знає, що там далі. Бог знає, що буде сьогодні ввечері, що буде вночі і що буде завтра. Давайте довіримося Йому і скажемо: Господи, нехай моя воля підкориться Твоїй. Хай буде так в моєму житті, як Ти хочеш. Порою боляче, боляче. І нам би не так хотілося, ми не так собі уявляли і малювали, як має бути, але в житті не так стається. Але якщо це Божий план, якщо Він так накреслив, я згідний, Господь, я згідний з Твоєю волею, бути Тобі слухняним, робити те, що хочеш Ти. Хай буде Твоя воля, як на небі, так і в моєму житті. Це дуже важливо. Жити для Бога – це покоритись Господній волі. Далі, коли одного разу Ісуса запитали, а яка заповідь найбільша? Яка заповідь? Пам'ятаєте, Ісус сказав, Бога любити всім серцем, всією душою, всім розумінням. Каже, і друга одинакова. Він навіть не принизив цю заповідь, сказав, що вона там десь далі йде, а вона одинакова, одинакова. Це любити ближнього, як самого себе. Любити Бога, любити людей і служити їм. Жити для Бога, жити для Бога, це дійсно це поставити Бога самим головним в своєму житті. Я перевіряю, Боже, Ти за мене помирав, Ти воскрес, але чи є Ти в моєму житті самим головним і самим цінним? От перевірте, друзі, чи є Ісус сьогодні самим цінним в нашому житті? Ми кажемо, найбільша заповідь – всім серцем полюбити. Всім серцем. Знаємо про багатьох людей, які служили Богу не з цілим серцем. Пізніше вони відпадали. Вони не змогли устояти, якщо не з цілим серцем. А то всім серцем Бога полюбити. Він самий цінний.
Не моя дружина, не мій чоловік, не мої діти, не моя робота, яку дуже люблю. Ісус має бути самим головним в моєму житті. І якщо Він самий цінний, просте запитання. Він тобі і мені дав двадцять чотири години в сутки, так ми маємо. Скільки часу я вділяю для самого цінного і дорогого? Пройшли сутки, і я ловлю себе на тому, що я навіть Біблії не почитав, я навіть не помолився. Чи справді Ісус самий цінний? Якщо я не вділив з двадцяти чотирьох годин йому абсолютно е, хоч пару хвилин. Чи можу я так сказати твердо: Ісус, ти самий цінний, я люблю тебе, Господь. Коли Ісус запитав Петра, чи ти мене любиш? Петро так подумав, ти знаєш все, я люблю тебе. Тричі питає. Сьогодні Господь мене питає і нас, чи ми його любимо. Якщо Він за мене помирав, і якщо я кажу, я живу для Ісуса, а, а в мене часу немає на нього. Немає часу почитати, є час поїсти, є час відпочити, є час для роботи, для всього є час. А от для Господа часу не вистачає. Піти в зібрання, разом прославити, бо в мене часу немає. Брате, чому ти в четвер не приходиш? Таке саме зібрання, як в неділю питаєш. А в мене часу немає. У нас немає часу. А в Ісуса був час. Небо оставити, на землю прийти і себе віддати за мене і за тебе. Друзі, це не докір. Просто для роздумів наших, наскільки цінний мені Ісус, наскільки цінне Його Слово і цінна молитва. Якщо ми кажемо, що ми любимо Господа, а Іван пише, люблячи людей, ми Бога любимо. Любов до Бога вимірюється любов'ю до людей. Заповідь одинакова. Наскільки я люблю людей, наскільки я служу людям. Що це значить служити людям? В першу чергу молитись за людей. Наскільки я молюсь за людей, за спасіння. Наскільки я сьогодні говорю людям про Ісуса, чи я взагалі їм не говорю? Петро каже, Він повелів нам іти проповідувати і свідчити про Ісуса Воскресшого. Ісус їм дав повеління, ідіть, проповідуйте і свідчення говоріть. Наскільки це в моєму житті, якщо я нікому про Бога не розказую? Там, де я вчуся, чи там, де я працюю, чи там, де я живу, і я про Бога не говорю. Я не свідчу, чи не винний я буду перед Богом. Чи можу сказати відверто, я для Бога живу. А Він так чекає, щоб я комусь розказав, щоб я засвідчив. Ісус посилає тебе і мене. І учням казав, ідіть, проповідуйте, ідіть, говоріть, навчайте людей.
То жінок теж дав завдання, ідіть і учням скажіть, ідіть, повеління моє, я чекаю їх там в Галілеї. Розкажіть сьогодні людям, що в небі чекає Господь їх. Не пекло для людей, а приготовлений прекрасний рай. А ми так мало говоримо про Ісуса. Любити людей – це робити добро. Знаєте, так слово Господнє каже, що Бог такий собі народ вибрав. Він робив, вибрав людей. Каже, ми його твориво створені в Христі Ісусі. Чуєте, ми створені на добрі діла, які Він наперед приготував, щоб ми в них перебували. Не тільки казати, брате, покайся, сусід, покайся, але добро робити. Бачити сироту, вдову, бачити бідних людей і робити добро. І це є проповідь. Щоб вони, бачивши ваші добрі діла, написано, Бога прославили. Оце жити для Бога. Жити для Бога. Служити людям – це служити Богу. Час останній, каже Петро. І ви, каже, служіть один одному тим даром, який ви отримали. Кожен має талант, має дар. Послужіть для людей. І скажіть, це во ім'я Господа я роблю. Це заради Господа. Я люблю Його, Він мене спас. І я для Нього хочу жити. І я це роблю во ім'я Господа. Тому хай Бог поможе нам любити Бога і любити людей. Виконати ці дві найбільші заповіді. Бо на цих заповідях основується весь закон написано. І пророки, Бога і людей. По вертикалі до Господа і по горизонталі до тих, хто рядом. Любити свою сім'ю, любити людей, які поруч з тобою. І бачити потреби, потреби і нести перед Господом. Носіть тягарі один одного. Чужого горя не буває. Якщо це в сусіда мого, якщо це е, той, з ким я працюю, і сталося якесь нещастя, чи що, це наше спільне нещастя і горе. Маємо співчувати, бути співчутливими і милосердними. Хай Бог нам в цьому допоможе. І останнє, і ми йдемо до молитви. Якщо ми живемо для Бога, ми маємо приносити Йому жертви. Старозавітні жертви, ми читаємо, як це було непросто людям е, цих тварин, скільки то крові було пролито, і, і несли жертву для Бога. Після того, як Ісус помирав, і Він приніс себе в жертву, і цей період жертвоприношень закінчилося. Іван на Іордані показав на Ісуса, каже, ось Агнець Божий. Ісус послав, Бог послав Агнця, який приніс себе в жертву, і після цього Бог не требує таких жертвоприношень. Але є духовні жертви, які кожен з нас має нести. Я нагадую три духовні жертви, які написані в Післанні до євреїв. п'ятнадцятий е, текст із останнього тринадцятого розділу. Отож, будем завжди, чуєте, будем завжди приносити Богові жертву хвали, тобто плід уст, що ім'я Його славлять. Не забувайте про це. Співаючи пісню прославлення, ми прославляємо Ісуса, ми приносимо жертву. Молячись до Нього, ми славимо в молитві, і Йому це приємно. Хористи, сьогодні ваш спів – це як жертва для Господа, плід уст. Уста, які дав нам Господь, щоб ми Бога славили. Не раз Дух Святий каже, так мало хвали, мало слави. Давайте більше хвали воздавати для Господа. Це жертва, якої чекає Господь. Він страдав, Він помирав і воскрес, і сьогодні небо не вмовкає, прославляючи Ісуса. А я? Наскільки я славлю Бога? Як наші молитви, давайте перевіримо, чи вони тільки в проханнях. Боже, пробудився рано, Боже, мені на день треба це, і це, і це, і Богу завдання, і здоров'я треба, і благословення в дорозі треба, і дітей благослови. Просьба, просьба, просьба. А де подяка? А де подяка? Бог чекає слави. Десять прокажених стали здоровими. Один повертається, дякує. Ісус каже, а де дев'ять? Чи не всі десять очистилися? Чи не всі ми сьогодні отримуємо Боже благословіння? А де подяка Богові? Давайте більше славити. Хай буде більше прославлення для Ісуса, прославляючи Його святе ім'я. Це жертва, яка записана перша. Жертва хвали і подяки. Будемо славити Господа. І це устами. Да, можна прославляти ділами. Це теж слава для Господа. Але тут написано жертва устами. Зараз так дивишся, всі співають псалом, а хтось мовчить, закрив уста і навіть не відкриє своїх уст, щоб Бога прославити. Перевірмо себе, наскільки ми цю жертву приносимо для Господа. А далі каже, і не забувайте про доброчинність, про доброчинність і про спільність такі жертви Богові, що до вподоби. Давайте піднімемося. Наш час пройшов. Ми будемо приносити Богові жертву хвали. Ми маємо сьогодні жертву спільності. Багато людей сьогодні цим ігнорують. А я вдома подивлюсь, а я в інтернеті гляну, а для чого мені йти ще в зібрання? А я там ще кращих проповідників послухаю, ніж там. Кого там слухати, кажуть. Друзі, жертва спільності – це те, що ми приходимо і живе спілкування ніякий інтернет не замінить, ніякий. Інтернет для тих, хто не має змоги фізично, хворий або десь далеко знаходиться, церкви немає. Для них це так. Але для нас, коли я можу прийти і бути в зібранні, але я ігнорую сьогодні, я пропускаю, я вдома, але я не йду, то я грішу перед Господом.
Це не є життя для Бога. Хай Бог поможе нам не пропускати зібрання, дорожити тією жертвою, бо Господь дивиться, ця жертва до вподоби йому. Коли ми разом спільно помолимося, один одного побачимо, підтримаємо, давайте не пропускати зібрань, як в деяких вже є звичай, але хай в нас такого звичаю не буде. Час останній, він скоро прийде. Той, хто воскрес, він скоро прийде і побачить кожне око. Але чи ти побачиш його як свого Спасителя, чи як грізного суддю? Сьогодні від тебе залежить. Ісус все зробив, щоб ти був для Нього дитиною, для якої приготовлена вічність. Не пропусти той час. Може, хтось ще не вирішив цього першого кроку, покаяння щирого. Сьогодні є можливість в цей чудовий святковий день зробити цей крок. Сказати: Ісус, я хочу тобі служити. Ти за мене помирав, а я своє життя тобі посвячую. Якщо є такі люди, для вас в першу чергу дає можливість це зробити, і церква готова молитись за кожного, хто зробив це правильне рішення в своєму житті. Хай Бог благословить кожного. Ми будемо чути, які поступили.